Посадка малини. Ось такі саджанці я викопую з гарної кореневої системи. Але для початку я рию рова. Ось такі рови, рови, рови. І потім я цю малину густенько кладу. В общем, саджаю я її густо, багатенько. Для чого я так роблю? Для того, щоб був розвиток кореневої системи. Тому що на слідуючий рік її багато випадає. Якщо буде велика гарна коренева система, я трішки пришвидшу, через 2 роки, можна навіть сказати, гарне плодоношення. А це я ремонтую, де вона випадає, я називаю ремонтом. Ось таким чином. Ось тут буде ряд, далі тут ряд, тут ряд і там невеличкі рядочки. Посадили, а тепер обрізаємо. Тому що нам не потрібен урожай в слідуючому році. Нам потрібна коренева маса. І щоб через рік тут же самі запускали процеси пагонів і латералів. І тоді буде врожайність. А чому ж так густо багато саджанців малини? І не жалко. Саме головне коренева система. Саме головне. Урожай на слідуючий рік після посадки такий собі. Все, і так вона йде в зиму.